Всім привіт! З вами Радіо Бука і я, пані Ганна. Я думаю, ви чекали на міське фентезі від автора Юлії Богути «Відьмина служба кур'єрів». Багато з вас вже знають, що в нас є спонсорство. Але все ж нагадаю, спонсори слухають цю книгу повністю і без реклами. Вже зараз. Так само можете зробити і ви, якщо оформите спонсорство за 35 гривень на місяць. Анотація. Мене звати Соула Сайлент, і я працюю в відьминій службі кур'єрів. І все б нічого, якби одна божевільна богиня не вирішила мене ощасливити унікальним даром до некромантії, через який до мене липнуть родичі моїх клієнтів. Мало того, що нелюді самі по собі психи, так тепер ще й один набридливий дух бабки хоче звести мене зі своїм внуком. Свята інсанія, якщо я тебе побачу, впокою, як тих привидів, котрі мені не дають ні поспати, ні поїсти, ні в туалеті подумати про своє божевільне життя. Посилками буду тобі їх переправляти, щоб доля медом не здавалася. У серії «Відьма», «Кохання», «Гумор». А ось який коментар залишила автор Лара Роса на цю книгу. Весела історія про нелегку службу магічних кур'єрів. Служба магічна, а проблеми все ті ж, що й в людей. Купа клієнтів, що вміють до самих мізків продовбати, а ще й привиди дістають драконячі. І живі дракони також. Приємного прослуховування.